Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде новинка – набір інструменту від компанії RINO. Набір постачається в дуже великому товстелезному пластиковому кейсі, але при цьому тут всього-навсього 97 предметів. Тому давайте дивитись, чому так і що там знаходиться всередині. Кейс у нас величезний, можна сказати, брутальний, відповідно, має ось такі величезні пластикові защіпки. Пластик більш-менш нормальної якості, тому до надійності цих защіпок в мене питань не виникає. Також подивимось на петлі. Петлі в нас пластикові з металевими штифтами. Ось ці штифти можна повиймати, розібрати кейс на дві половинки і покласти на полички. Ну і в принципі ось такий варіант з'єднання, він більш надійний і ремонтопридатний, ніж дешевші варіанти кейсів, де замість ось такої петлі просто йде пластикова спайка двох половинок кейсу. Кейс великий, зроблений з більш-менш міцного пластику, але ось по такому моменту ми бачимо, що в деяких місцях через велику площу просто не вистачає ребер жорсткості. Але якщо ось так не ламати кейс, то я думаю, він буде слугувати нам довго. Всередині набір виглядає дорого-багато і він не схожий на інструменти інших виробників. А не схожий він на інші набори тим, що тут холдери або тримачі для інструменту зроблено не з пластику, а з ось такого м'якого матеріалу, який називається етилен-вінілацетат, скорочено ЕВА. Тобто килимки в салонах деяких автомобілей робляться з такого ж матеріалу, і, наприклад, руків'я на вудочках також робляться з цього матеріалу. Відповідно, це виглядає дуже прикольно, але в мене одразу виникають певні запитання. Перше запитання стосується довговічності такого матеріалу. З однієї сторони, наприклад, килимки в салоні автомобіля під ногами підлягають дуже великим навантаженням і при цьому майже не рвуться і не псуються. З іншої сторони, чомусь мені здається, що якщо ми 100 разів дістанемо якийсь елемент з такого холдера і покладемо його на місце, з часом ось цей холдер збільшиться в своєму розмірі на якісь там десяті міліметру, і інструмент триматиметься не так надійно і, можливо, навіть випадатиме, коли ми будемо закривати кейс. Друге запитання також стосується матеріалу, з якого зроблені холдери для наших інструментів. І, в принципі, цей момент якраз і дає відповідь нам на питання, чому набір інструменту на 97 предметів виглядає ось так об'ємно. Справа в тому, що для того, щоб ось цей матеріал мав якусь певну жорсткість і утримував інструмент, між кожним елементом має бути якась певна відстань. Відповідно, якщо зробити відстані між інструментами меншими, товщина матеріалу в цих місцях також стане меншою, матеріал буде не таким жорстким і не так надійно триматиме інструмент. Тому, щоб інструмент нормально тримався, потрібно робити між інструментами великі відступи для того, щоб забезпечити жорсткість ось цього матеріалу. З іншої сторони, ви навіть не уявляєте, наскільки приємно користуватись інструментом, який знаходиться в ось таких м'якеньких холдерах. Тому з однієї сторони є запитання до довговічності і надійності, а з іншої сторони, при використанні ми будемо отримувати певну таку тактильну і навіть естетичну насолоду, тому що загалом виглядає це і сприймається набагато цікавіше, ніж просто пластик. Якщо говорити про наповнення, то даний інструмент я точно можу назвати напівавтомобільним, напівдомашнім. Тут є дуже багато елементів, які можна застосувати як вдома, так і в автомобілі. Наприклад, є величезний набір різноманітних викруток. Є ось стандартні викрутки з різним профілем і довжиною жала. І більш того, тут кожен інструмент підписаний, і це додає зручності у використанні і підборі певного інструменту. Окрім стандартних викруток, є ще ось такі маленькі і надмаленькі викрутки з різними профілями для ремонту якихось вже дрібничок. Також є руків'я викрутка, воно прохідне і дозволяє під'єднати сюди вороточок з храповим механізмом або Т-подібний вороточок і використовувати ось це руків'я як подовжувач. Якщо цієї довжини буде замало, в комплекті є ще один невеличкий подовжувач на 5 см, також під квадрат на 1/4 дюйма. Можна використовувати ось такі послідовності, можна використовувати з воротком, ну, в принципі, вже як буде зручно, так і користуємось. До ось цієї викруточки в нас в комплекті також є спеціальний адаптер під шестигранник. І одразу нам стають доступні всі ось ці біти, які ми бачимо в наборі. Тут вже і філіпси, і позідрайви, і торкси, і все що завгодно. Беремо будь-яку біту і користуємось. Тобто, окрім ось цих всіх викруток, у нас є ще цілий набір біт, які ми можемо також використовувати з викруткою. Тому тут ніяких питань не виникає. Якщо ми захочемо використати якусь з цих біт з електроінструментом, ну, шуруповертом, наприклад, в комплекті є ось такий класний тримач. Тут ми фіксуємо в патроні нашого шуруповерта і далі беремо будь-яку біточку і спокійно собі працюємо. Теж зручна річ, і це якраз нам говорить про те, що даний набір інструменту можна використовувати будь-де, як в автомобілі, так і в побуті. Їдемо далі, і тут у нас приховались ріжково-накидні ключі в розмірі від 8 до 19. Вони мають матове покриття і, на мій погляд, залегкі, хоча на них і написано хром-ванадій. Наприклад, якщо порівняти їх з воротком на 3/8 дюйма, який також входить в комплектацію цього набору, то мені здається, що це взагалі інструменти з різних наборів. По-перше, тут у нас глянцеве покриття, тут у нас матове покриття і Коли я вперше взяв в руки ось цей вороток, я дуже здивувався. Він просто дуже важкий і за своєю вагою, нагадує мені воротки більшого розміру на 1/2 дюйма інших виробників. Тобто ось цей вороток тут дуже важкий, дуже міцний і до нього не виникає ніяких запитань. На відміну від ріжково-накидних ключів, з якими, я думаю, в цьому наборі потрібно буде бути дуже обережним, щоб не зіпсувати їх. Далі ми матимемо справу з ось таким монтажним ножем. Він тут, до речі, на відміну від багатьох наборів, куди входить такий ніж в комплектацію, пристойної якості і цікавої конструкції. Таким ножем вже можна щось нормально там зусиллям порізати. В нього є такі прогумовані частинки і тримається в руці він дуже надійно. Цікавий цей ніж тим, що в комплекті в нього йдуть вже змінні леза, і вони можуть тут автоматично завантажуватись по мірі того, як в нас розходується основне лезо. Тобто це лезо виймаємо, і там спеціальний механізм пружинкою подає наступне лезо. Дуже цікава конструкція і дуже приємно, що в комплекті є запасні леза. І тут у нас поряд ще є ось такі Г-подібні шестигранники в власному холдері, тобто їх можна ось так просто взяти з собою в кишеню і піти щось полагодити. Тут в нас розміри доступні від 1,5 мм до 10 мм. Всього в комплекті у нас 9 таких шестигранників. Окрім механічного інструменту, в комплекті є і один електронний. Це ось така контролька, яка підходить для напруги від 12 до 250 вольт і витримує струм 28 ампер. За її допомогою можна знайти там фазу, наприклад, і зрозуміти, під якою напругою в нас знаходиться мережа. Адже тут є дисплей, на якому буде показано напругу мережі. В принципі, в хазяйстві дуже часто зручна річ, можна там полагодити лампочку, розетку тощо. В цій частині кейсу в нас вже йдуть вороточки і більш серйозний інструмент. Наприклад, є вороток на 3/8 дюйма, як я вже казав, він дуже важкий і дуже міцний, це мене радує. До нього є подовжувач довжиною приблизно десь 75 мм. І цей подовжувач ми можемо використовувати з будь-якою головкою в розмірі від 9 до 19 мм. Ось тут в мене взагалі до якості немає ніяких зауважень. Таке враження, що ось дві частинки цього кейсу складаються з інструменту від різного виробника. Тут у нас класна якість покриття, висока вага, в принципі, все так виглядає дорого-багато, а там деякі елементи викликають певні запитання. Окрім цього, на 3/8 дюйма у нас є ще ось такий вороточок, він вже призначається для силового впливу. То якщо в нас якісь там деталі не відкручуються, нам потрібно прикласти певне зусилля, тоді ми використовуємо ось такий вороточок і також можемо його поєднати з подовжувачем. Єдине, що ось тут головка ця, вона не знімається і ми не можемо її поміняти місцями. Наприклад, щоб з цього подовжувача зробити руків'я, а ось з цього елементу безпосередньо подовжувач. Тому подовжувач у нас в комплекті тільки один, довжиною 75 мм. Також можна ще тут застосувати таку річ, як кардан для роботи вже в важкодоступних місцях або для роботи під кутом. Щось тут трошки є. Ось таким чином можна працювати, і також цей карданчик можна застосовувати разом з вороточком з храповим механізмом, він же тріскавка в нас, і також можна використовувати з подовжувачем. Ну, все як у людей, все як у нормальних наборів інструменту, тут ніяких питань не виникає. Аналогічна ситуація в нас відбувається і з меншим вороточком на 1/4 дюйма. Знову ж таки, зауважте, всі елементи підписані, і тому шукати те, що потрібно, дуже зручно і швидко. Тут у нас головок менше, вони йдуть в розмірі від 4 до 10 мм. Кожна головка також може бути ось так під'єднана, є подовжувач на 5 см, є Т-подібний вороточок для силового впливу. Ось таким чином це можна між собою все поєднати. І також є маленький карданчик. Тобто все аналогічно воротку на 3/8 дюйми, просто різний перелік головок. І знову ж таки до якості ось цих елементів не виникає жодних запитань. Все виглядає просто супер якісно, дорого, багато. Ось ці всі головки і подовжувачі ми також можемо ще спробувати використати разом з електроінструментом. В комплекті є два адаптера під головку на 3/8 дюйма і під головку на 1/4 дюйма. Ось таким чином ми це можемо під'єднати тепер до патрона шуруповерта і спокійно працювати собі. Дуже прикольно, що тут подумали про те, що даний інструмент можна буде поєднувати з електроінструментом в побуті. Це дуже зручно. Ну, в принципі, ось такий наборчик. Рухаємось далі, і тут у нас приховався звичайний слюсарний молоточок на 400 грамів з композитним руків'ям, яке покрите гумою. В руці тримається міцно, зручно, можна буде забити будь-який цвях або розбити будь-що. Ну, в принципі, нормальний молоток, важкий, зручний. Тут у нас два типи плоскогубців, ось такі і вузенькі. Звичайні плоскогубці з бокорізами, щось десь перегризти, перекусити без питань можливо, також підкрутити, затягнути тощо. Тут Ось такий пустий пенал. Зазвичай виробники інструменту насипають сюди декілька жмень якихось гвинтиків, і кожен з них рахують як інструмент, і відповідно таким чином збільшується кількість інструментів в наборі. Тобто можна було сюди напхати 3 десятки цвяхів і сказати, що у нас набір на 130 предметів, а не на 97. Але нам поклали просто пустий пенал, який ми можемо наповнити за власним розсудом. Особисто мені подобається, коли в наборі є місце для такого пеналу, щоб тут сховати там декілька дюбелів, декілька цвяхів тощо, і потім все було під рукою, щоб не потрібно було йти ще за якимось там ящичком, з якого діставати там один нещасний цвях, щоб його десь забити. Тут у нас поряд лежить ще рулеточка. Ну, звичайна рулетка, нічого особливого, зручна, проста рулетка, нехай собі лежить, щось можна поміряти. І також для більш точних замірів той самий штангенциркуль. Стандартної конструкції, механічний, не електронний. От, будь ласка, якщо там вже якісь потрібні точні заміри, або ви там хочете підібрати якусь там головку, не знаєте розмір вашого болта, можна поміряти і потім вже за розміром підібрати необхідний інструмент. Чи зробити якісь точні виміри, які ми потім реалізуємо, підрізавши тим самим монтажним ножем. Тобто, в принципі, все для того, щоб щось там вдома виміряти, відрізати, забити, полагодити, в наборі є. І останній елемент набору – це ось такий газовий ключ або кліщі. Дуже універсальний інструмент, ним можна щось затиснути, щось відкрутити. В принципі, застосувань йому безліч. І ось цей інструмент, мені здається, зроблений з того ж самого матеріалу, з якого зроблено ось ці ключі. Ну, як на мене, трішки він якийсь залегкий і відчувається все ж таки невисока міцність інструменту. Навіть якщо ось так трішки натиснути на руків'я, видно, що інструмент вже починає згинатися. І після вже газового ключа нам залишилось розібрати вороточок і подивитись на його конструкцію. Як не дивно, у цього воротка є ось цей регулювальний гвинт, за допомогою якого ми можемо відрегулювати зусилля перемикання механізму. Інколи трапляється, що механізм з часом тут отримує певний люфт і перемикається, не дуже правильно, не дуже зручно, інколи просто сам по собі. І коли є ось такий регулювальний гвинт, це дозволяє нам його трішки підтягнути і налаштувати необхідне зусилля, прибравши люфт. Зазвичай такий момент зустрічається вже в більш дорогому інструменті, і знову ж таки я тут дивуюсь.
Певні компоненти з цього набору береш в руки і тобі здається, що ти тримаєш в руках якийсь там один з найдешевших китайських інструментів, а певні компоненти навпаки справляють враження якогось, не знаю, дуже якісного професійного інструменту. Наприклад, зараз я тримаю в руках вороток, ось викрутку з бітою, з адаптером, і все воно виглядає як має бути. Дуже якісно і як у професійних наборів інструменту. Але тільки я візьму від цього набору, наприклад, ріжково-накидний ключ, мої враження одразу зміняться. Конструкція у нас тут стандартна, і ми бачимо велику кількість ось цих зубців. Їх тут 72, відповідно, це нам говорить про те, що мінімальний кут відведення складатиме приблизно 5 градусів. Тобто, якщо ми працюємо в тісному просторі, це дуже зручно. Відвівши руків'я буквально на 5 градусів, ми вже можемо зробити мінімальний оберт, захопивши деталь. Таким чином, ось наборчики, де є ключі з храповим механізмом на 72 зубця, завжди вважаються більш зручними у використанні саме в тісному просторі. У більш дешевих наборів часто зустрічаються храпові механізми там на 48 або навіть на 24 зубці, що вже не так зручно, відповідно, кут відведення руків'я в таких ключів більше і в тісному просторі ними не попрацюєш. Тому, знову ж таки, ось ключ ніби з професійного набору. Загальні враження від набору інструменту досить дивні. З однієї сторони, мені візуально і тактильно подобаються ось ці холдери з ева-матеріалу. З іншої сторони, якась моя практична сторона говорить про те, що це, мабуть, недовговічно. І тому для використання на СТО, де ви тільки за день по 100 разів можете взяти якийсь з компонентів набору, мені здається, цей варіант не підходить. Якщо говорити про побутове використання, то, можливо, це буде досить цікавим досвідом. Також в мене часто складалось враження, що я роблю огляд двох різних наборів інструменту. Деякі компоненти цього інструменту взагалі не викликають ніяких запитань, а деякі береш в руки і дивуєшся. Таке враження, що виробник цього набору намагався навмисно десь трішки щось здешевити для того, щоб потрапити в певний ціновий сегмент. Можливо, вони досягли цієї мети, можливо, ні, ми точно цього не знаємо, але, в принципі, і коштує такий наборчик не дуже дешево, особливо зважаючи на невелику кількість компонентів в наборі. Тому якогось однозначного висновку або рішення по даному набору в мене, на жаль, немає. З однієї сторони, мені подобається його наповнення. В принципі, все більш-менш збалансовано, є елементи для побуту, є елементи для автомобіля, там і контролька, і штангенциркуль, в принципі, все необхідне під рукою. З іншої сторони, мені здається, що По вартості даний набір інструменту трішки задорогий для такого наповнення і зважаючи на якість певних компонентів, не всіх, тільки певних. Тому в даному випадку будемо чекати на ваші висновки і враження в коментарях під даним відеороликом. А у мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!